Вітаємо яскраві представники JDM культури. Хлопці, автомобіль. Чому в плівку заховали карбон? Перше питання. І будемо про вашу команду.
Відповідає Богдан.
Так, це мій автомобіль. Чому в плівку? Тому що капот, власне, і разом з автомобілем купував я. Вона вже була в лівреї на той момент, коли я купував, і коли її зняв, він був в жахливому стані. У мене були сроки, типу, в мене не було часу, щоб відновлювати його, і прийняв, типу, в принципі, таке середнє рішення затягнути його в плівку. Власне, ніяких своїх технічних характеристик він не втрачає, він легенький, він чарівно відводить тепло від двигуна, ну, просто не такий хайповий, мабуть, як би хотілося.
І не такий легкий тепер, так?
Ну так, я думаю, так 1,5 метра квадратного плівки дуже ваги добавило.
Окей, давай трошки загальніше питання. От у вас Fairlady Crew, правильно? Це клуб, який культивує якісь явища в автомобільному світі. Скажіть, будь ласка, які цінності для вашого клубу є і які ви втілювали в свої автомобілі, і, в принципі, які смакові особливості цінуються в вашому клубі?
Якесь складне питання, якщо чесно.
Звичайно.
Я аж сам прослухав зараз і думаю, боже, як добре, що він не мені його надав.
Простими давай словами, що за клуб і що ви культивуєте в ньому?
Fairlady Club – це клуб автомобілей серії Nissan Z, чи Fairlady, як їх ще називають, так? Ми дуже полюбляємо ці автомобілі. Кожен з нас обрав їх, тому що кожному щось сподобалось в цьому автомобілі в якийсь час. І потім так сталося, що ми об'єднались всі в один клуб.
Ну, скільки вас було, хто ініціатор клубу?
Ага. Ініціатор клубу – це інший співзасновник Антон. Він запропонував мені. Тобто, дивіться, там була така історія цікава. Я купив собі автомобіль Nissan 350Z у хлопця, якого звуть Антон.
Який? Кайфовий. Всі знають, що за автомобіль Nissan 350Z. Хто знає, підніміть руку, хто грав в Need for Speed. Двоє, троє, четверо, п'ятеро, шестеро. Всі інші соромляться.
Хлопці, вона перед вами, все просто.
<laughs> Да.
Точно. Я купив автомобіль в хлопця, якого звуть Антон, так?
Угу.
А він купив собі наступну модель 370Z Nismo. І це був початок нашої дружби.
Угу.
Зараз в нас міцна дружба, ми допомагаємо один одному. І взагалі зібрали такий клуб, назвали його Fairlady Crew.
Хочу трішки доповнити. От на момент, коли він продавав йому автомобіль,
Давай.
Угу.
виявлялось так, що не було ще жодного клубу, от, власне, по темі Z. І вони вирішили, чому б ні. Ця машина досить рідка, насправді її завезено багато, але живих екземплярів цікавих, типу з тюнінгом, там неважливо, чи це тюнінг по технічці, це по зовнішності, його мало. І хлопці вирішили спробувати створити клуб, який наразі нараховує більше 30 чоловік. І я вам скажу, що більшість з них – це активні люди, це не просто там цифра, не просто галочка, які збираються, які вдосконалюють по можливості і по технічці, і по зовнішності, які спілкуються, радять, підтримують один одного, підказують. І, ну, це як велика, велика, негласна, не те, щоб сім'я, а таке міцне ком'юніті, да.
Церква. Церква невелика.
Культ, церква.
Це церква хворих, да.
Церква хворих на Fairlady.
Хворих.
Прекрасно. Хлопці, розкажіть більш детально про ці автівки. Вони круті, вони використовуються як платформа в дрифті. Які ще їхні переваги і чим вони особливі?
Це <clears throat> задній привід, так? Автомобіль з такою базою, яку обрали для дріфту. Так, це насправді так. Але більшість з нас не є якимось дуже фанатами дріфту. Ми шануємо ці автомобілі так, вони як є,
Це він за себе говорить.
Не розбираюсь.
слідкуємо за ними, їздимо, красуємось, підкреслюємо красоту і підтримуємо їх в такому стані, бо їм вже скільки років?
Треба, я доповню. Антон – це та людина, який перфекціоніст. От йому важливо, дуже важливо, щоб авто мало автентичний стан.
Ага.
Навіть кліпси ця людина добирає оригінальні, він замовляє і перевіряє. Тому якщо ми говоримо про нього, так, його автомобіль, мабуть, самий автентичний з нашого клубу.
А де він?
На нашому майданчику, там, да, автомобіль стоїть.
Стоїть, так? Треба буде підійти подивитись, бо я таке теж люблю.
Да, решта хлопців, багатьох є оторви, які, типу, експериментують. Є такі, які, ну, рідкі в країні, і по зовнішності в нас є наш іногородній друг Кирило, в якого, ну, я рахую, неймовірно потужний обвіз. Здається, Камікадзе називається, да? Він не в повному своєму вигляді, але авто має неймовірний, типу, Лук ззовні.
Я не пам'ятаю.
Тому є такі, як Арсен, вони вам підкажуть все, що завгодно в плані автентичності. Є такі, як я, є такі, як Кирило, які хочуть трішечки відійти від реальності і, типу, нагадати оті часи нам Need for Speed, типу того, що, знаєте, реалізація якоїсь віртуальної гри, віртуальної машинки в житті. Тобто,
Тобто, скажімо так, ви діти, які виросли з Need for Speed і купили собі зетки, так?
в більшості.
Так.
В більшості своїй це так, да.
А ще от цікаве питання. Я знаю багатьох представників різних автоклубів. Чи є у вашому автоклубі якась ваша місія, а також церемонія посвячення в ваш автоклуб? Можливо, яке щось символічне.
Я, ти знаєш, я зараз задумався в BMW клубі.
Про БМВ?
Про BMW.
<laughs> Та не знаю.
Насправді є. Коли хтось купляє автомобіль такий, Fairlady, так?
Ага.
350Z, 370Z, він хоче потрапити до клубу, але ми його не додаємо, але або додаємо в якийсь sandbox, доки він не приїде хоча б перший раз на наш meet.
Угу.
Хоча б один раз. Тоді він справді стає вже членом клубу.
Ну, цікаво. А яка у вас взагалі така місія або стратегія, наприклад? Ми хочемо об'єднати всіх в Україні власників таких автомобілів. Ну, мають бути якісь такі високі цілі, які вас ведуть.
Так, чим більше ціль, тим цікавіше до неї досягати.
Добре. Ясно.
Ну, звичайно.
Давайте спробуємо.
Ну,
Об'єднати прям всіх немає такої цілі, бо є досить різні люди, різні думки і все таке.
це ж нормально.
Але так, це нормально, і це може бути іншим клубом, наприклад. Але якщо всі захочуть в один клуб, давайте зробимо так, добре. Але давайте про цілі якісь ви питали, так?
Угу.
Ми розуміємо, що ця автівка не є дуже популярною. Її мало хто знає. Дивіться, ви питали, три людини підняли руку.
Робимо ще одне опитування.
Давайте.
Хто не знає, що це за автомобіль? Підніміть, будь ласка, руку. Хто взагалі не розуміє, що це за автомобіль?
Ну, я думаю, що на Kyiv Car Fest майже всі знають, що це за автомобіль.
Ну, ось.
Тому, хлопці, бачите, тут цільова аудиторія.
Все. Так, це популярне авто, я тут не по...
Я можу доповнити Арсена, знову ж таки, повертаючись до того, як створювався цей клуб, на момент його створювання не було, типу, от ідейних якихось власників цього автомобілю, які, типу, могли збиратися, обговорювати якісь моменти.
Угу.
Питання в чому стояло? В тому, що це авто дійсно, про нього можуть знати, типу, це ті люди, які виросли на токійському дрифті, Most Wanted, але про нього знають, типу, поверхнево, тобто, що вони візуально бачать, але чомусь цієї машини бояться.
Угу.
Типу. Це інше питання, чому її бояться, але ціль клубу – привернути більше уваги до цієї моделі і показати людям те, що це В певному сенсі серед автомобілів він унікальний. Він унікальний.
Назви 5 фактів, чому ти вважаєш, що це авто унікальне з-поміж інших.
Розхід 20.
Ні, кожен свої, так буде ще цікавіше.
Моїх суб'єктивних, хоча, типу, повертаючись до історії, коли я купив, я не оперувався <laughs> цими фактами.
Ну, зараз.
Зараз я розумію, це купе, яке не втрачає своєї зовнішності якоїсь привабливості, незважаючи на те, що йому вже майже 20 років.
Абсолютно згоден.
Це заводська розвісовка автомобіля 50 на 50.
Ух ти.
Тобто в керуванні він особливий. Тобто небагато ви зустрінете автомобілів в цій ціновій категорії, який вам подарує настільки приємний, відзивчивий рульошку, вибачте, типу.
Керованість, так.
Да, керованість. Досить потужний.
Угу.
300 кінських сил, це, я рахую, для заднього приводу, це, ну, на свої роки це потужне авто. Атмосферний двигун, який дає неймовірний звук. Ми всі знаємо, що краще всього звучать атмо, очевидно. Звісно, чим більше, тим краще. І варіанти тюнінгу.
Угу.
Тобто, звісно, вони більш розповсюджені в США, але та кількість вторинного маркету, що пропонується по обвісам, по навіть тим самим деталям, скільки суміжних цього авто є, типу концерн Nissan, скільки він є всього, воно доступне, воно не потрібно придумувати колесо, все є, просто тобі потрібно відкрити браузер, подивитися, що тобі подобається, і, ну, власне, купити, інсталювати. Все.
Круто. Спасибі. Арсен.
Богдан досить багато вже сказав, і там майже все вже є. Але я ще б додав, певно, про дизайн ще раз. Це дуже-дуже цікавий дизайн. Дуже цікавий. І який на нього обвіс ставити, він робить ще цікавіше.
Угу.
Тобто, от у Богдана це Veilside, так?
Точно.
Він, ну, дуже мені подобається, красивий, але ще є інші, він теж дуже подобається. І з часом ця краса тільки...
Кристалізується.
Так, я вважаю так.
Окей, як ви думаєте, чому ви сказали, що цих автомобілів бояться? Чому? От мінуси цього автомобіля. Чому їх не купують, там, не знаю, підлітки, люди? Він ж відносно доступний, правильно в ціні зараз? Яка цінова діапазон?
350Z десь до 15, 370Z до 25.
Арсенчик перебільшує. Середня ціна 12.
Ага.
Ну, це ж нормально, всі власники автомобілів кажуть середню вищу.
Я округлив. 15, наступна 25.
Окей.
Юр, ну тут є очевидна історія, те, що авто зобов'язує одразу на якийсь спорт. Ти не можеш взяти його як daily car, ну як повсякденний автомобіль, їздити просто в сорочці.
Так точно.
Ти такий, ага, в мене гонка, як я маю їхати, як дурачок, поїхали, тра-та-та-та-та. Ну, тобто воно зобов'язує тебе доставити щось. От ти, наприклад, зустрівся в клубі, ти вже подивився, що пацанів карбонові капоти.
Абсолютно, абсолютно.
Ні, чи так?
Абсолютно вірно. Тобто, купуючи це авто, от я кажу, тільки такі поціновувачі, як Арсен, які ну, тут з крайності в крайність, типу, або це повна автентичність, яка неймовірна.
Ну, от. Ага.
Тобто, що коли ти дивишся на авто, і воно повністю автентичне, є в нього цей шарм, я не знаю.
Угу.
Або ти зустрічаєшся з такими безголовими, типу, сумасшедшими людьми з клубу, які тобі насіють цього насіння тюнінгу, і ти вже далі просто не можеш зупинитися.
Ну,
Ти, власне, типу,
да. І ти ходиш без пломб, но з гарними дисками. Ну, це якби...
по-різному, але, да, в цілому так.
Окей, дивіться, на вашу думку, яка платформа з японських автомобілів має більше варіантів тюнінгу, ніж платформа Z350, Z370? На вашу думку, чи є ще більш популярні автівки, платформи, на які є більше тюнінгу доступного?
Ти хотів спитати, крім Сівіка?
Ну, до речі, я думаю, що крім Civic є ще щось більше.
<laughs> Давай тоді, щоб ускладнити.
Так, от на вашу думку просто. Я думаю, що ви, як автоентузіасти, 100% знаєте багато автомобілів з культури японського авто по прому. От на вашу думку, хто є саме цією платформою, яка має найбільше варіантів тюнінгу?
Ну, це 100% Honda, і ви вже назвали.
Civic, так? Ну, дивіться, на мою думку, крайні роки, напевно, що от BRZ-ки, Scion, всі добре знають, от мені здається, що на них зараз це найпопулярніша платформа для тюнінгу.
Не тільки Civic.
Та, Юр, тут проста логіка.
А до того
Не вийшло продати машини, давайте продамо запчастини, знаєш?
тюнінг, до речі, блін, ти уявляєш, це ж маркетинг.
<laughs> Да.
Де ми були до того?
Да.
Ми ж можемо допомогти багато автомобільним виробникам. Ну що ж, прекрасно, хлопці.
Давай подивимося автомобіль.
Давай.
Да.
Я от просто бачу, що от немає чогось на цьому крилі, і мене то так шильдика не видно.
Що? Там має бути газовий клапан.
Ситуація, на жаль.
Давайте подивимось ближче детально до авто. Розповідайте, що мало бути, який шильдик? Напевно, шильдик Z, так?
Да, на крилі були шильдики з Z серії.
А там Victoria's Secret значок.
Да, це Victoria's Secret. Вони дуже сексисти, я рахую, в плані чоловічої нижньої білизни, тому я вирішив.
Могли би зробити пару виходів, так?
Я рахую, що так.
Так, ну бачите. Віктор Секрет.
Якось так.
Ні, за колеса, звичайно, це вам просто земний уклін.
Тут, власне, попередні власники до мене, вони, ну, великі молодці, я рахую, вони не жаліли ні ресурсу, ні коштів, вони вкладали душу в цю машину, тобто тут перешитий салон в справжню алькантару, ковші з Evolution 9 також перешиті.
Угу.
Звісно, гоночні ремні, без цього ніяк, звісно.
Takata Green.
Японські диски. Бюджетно, доступно, красиво, я рахую.
Японські
Джери 11, Japan Racing, да, 11.
Japan Racing. Ну, можна так сказати, що вони культові.
Да, задній спойлер, не спойлер, а бампер — це Speed Charge. Єдине, що мені на
А чим він
Окей.
малярці.
особливий? Одразу пояснюю, бо назва, ну, чесно кажучи, навіть я не всі ці тонкощі брендів знаю. Кажи, от бампер такий, то особливість його така. То буде тоді.
Да, блін, як вам сказати? Мені здається, його особливість в тому, що він може відводити додатково якесь повітря от ззаді, з-за коліс, і, ну, все.
Ні, ну не знаєш, не кажи тут. Ага.
Можливо, так як в мене не повний, типу, тут не повний wheelside, тобто в мене немає арок, додатково тут ще мають йти арки, от на ці.
Ну і дифузор, який відводить додатково. Ага.
Він робиться більш ширшим, і тоді він виглядає більш гармонічно. Але так теж нічого.
Ні, так ми красиво. Це що в нас за спойлер? Оскільки машина задньопривідна, нам потрібно більше прижимної сили на задню частину, і зато великий спойлер, правильно?
Прижимної. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Да, полочка плюс попоїсти, це дуже зручно. Щоб там не говорили, це правда.
Ну так. Да. Якби на суші вок і можна навіть жарити, типу.
Приїжджайте на <clears throat> Суші Вок, да, там Макдональдс на правах реклами тощо, ви маєте прекрасну лавочку для того, щоб поїсти.
Мгм.
Ідеально.
Так точно.
Дивіться, я часто запитую в учасників там різних автомобільних фестивалів сильні сторони вашого автомобіля. Назвіть їх.
Сильна сторона мого автомобіля.
Лонжерони, Юра, що не знаєш?
Водій. Водій. Сама сильна сторона — це, звісно, водій.
<laughs>
Тому що, вибачте за такий нарцисизм. <laughs> Я не знаю просто, що відповісти тут. Ну,
Ну, от насправді, так, це проект. Ми навіть так, сильна сторона проекту. Що в ній є от максимально крутого, особливого для тебе, зокрема, як власника цього автомобіля.
немає чогось одного. Типу, тюнінг — це така річ, типу, коли ти дійсно не можеш зупинитися, завжди в тебе нарізається якась нова ідея, нове бажання, реалізація, плюс час змінюється, тенденції змінюються. Але для мене в цілому вона вся хороша і вся виглядає от сильно, так би, як мені хотілося, від чого я отримую задоволення, якщо там сідаю, виїжджаю.
Окей, найбільш радикальний крок, який наступний ти хочеш з нею зробити. Радикальний в плані, що щось сильно поміняється.
Продати.
О, браво!
Продати. Ваші аплодисменти.
<laughs> Да, ваші аплодисменти.
Сергій, допоможеш?
Я з радістю, да.
Продати. Ну що, я думаю, ми красиво поспілкувалися про автомобілі під назвою Fairlady. Так, їхні команди, бачите, навіть хтось оцінив. Тому давайте поаплодуємо хлопцям, автомобілі справді класні. І їх можна вважати культовими, бо, я думаю, більшість хлопці виросли на різних комп'ютерних іграх, де саме такі автомобілі були, і ми їх всіх там видозмінили. Тому дякую вам за це. Дякую, що представляєте свою команду на Kyiv Car Fest. І я думаю, що цей вікенд ви проведете максимально класно.
І окреме величезне дякую за цю резину. Насправді я не можу заспокоїтись, наскільки це круто. Ти звернув увагу, Юра?
Да.
Звичайно. Ну, дивись, гума не дуже крута, а написи круті.
Я понял. Ну, наступний раз ти з таким татуюванням маєш прийти. <laughs> Щоб перебити рівень крутості.
У мене жодного татуювання нема, так як та, зробимо.
Це... Зробимо? Да.
Також від лиця, вибачте, нашого клубу я ще раз дякую.
Ну, дивись.
Величезна подяка нашим захисникам, що вони дають дійсно нам можливість тут проводити весело час, сидіти і спілкуватися і розповідати про тюнінг. Також я дуже сильно вдячним організаторам, які прийняли нас, які дають можливість нам сісти тут, стати більш, не знаю, популярними, привернути до себе уваги і навіть просто посидіти, поспілкуватися і похизуватися. Дякую вам.
Ну, давайте тоді, хлопці, ще так от підведемо підсумок. Посил якийсь від вас, від вашої команди в маси. Так? Попередні наші гості сказали, щоб люди не боялися старих автомобілів, і був закон з їхньою сертифікацією. Ваш посил в маси.
Абсолютний, абсолютно. Я підтримую, не бійтеся, купуйте, розвивайтесь. Типу, це певна культура, це певний напрям, це не завжди страшно, больно і незрозуміло. Це весело, цікаво і емоційно. Саме головне в нас – це емоції.
Так, дякую величезне. Ви
Дякую вам.
Вітаємо, дякую, хлопці.
Арсен.
Великі молодці, дякую, що сьогодні разом з нами.
Дякую вам.
Аплодисменти!